двадцять восьмого вересня у Міському палаці культури арт-театр «Люта» представить неймовірну танцювальну виставу «Грішна». Це стильна, сучасна і приголомшливо відверта постановка не залишить байдужим жодного глядача. «Грішна» – це історія про те, що відбувається у глибині людської душі. Помилки і каяття, внутрішня боротьба зі своєю совістю, протистояння людському осуду – усе це втілено у неймовірних танцювальних рухах, які відображають тонку межу між безчестям і пошуками власного щастя. Постановку створила хореограф Анна Четвертак, відома своєю майстерністю і новаторськими підходами. У виставі також беруть участь зірки шоу «Україна неймовірних людей», чиї виступи заворожують з першої секунди. Їхні рухи – це не просто танець, а справжня історія життя, сповнена інтриг, пристрасті, драматургії, любові та краси. І вже двадцять восьмого вересня кременчужани зможуть на власні очі побачити цю неймовірну танцювальну подію. Придбати квитки можна онлайн на сайтах Карабас, Інтернет-білет, Концерт точка ю а, а також у касах нашого міста. Софія Григоренко, Кременчуцькі новини.